Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Інколи ввечері я ось так підходжу до вікна, дивлюся на свої квіточки орхідейки, просто, щоб відпочити. Тут ось росте авокадо, це моє саме перше авокадо, яке я пророщувала, бо була ось така величезна кісточка, і мені було жалко її викидати. Там дитинчатко скадоксуса, він часто буває в моїх відео, я його часто показую. І ось отакий у мене є <clears throat> заміокалькус. Я його садила з листочка, я не пам'ятаю, де я взяла той листочок, але сьогодні цей стаканчик випав і черночок теж випав. Довелося все тут трішки відтягти. Я все так почала поправляти. Ось тут ось у мене стоїть тюльпанчик, які повинні були бути. І витягла ось цей пакетик, це вже я приготувала його. Думаю, боже, я вже не пам'ятаю, коли я його садила, цей листочок. Зараз подивимося, що ж у мене вийшло. Як бачите, це листочок пеперомії. Я за нього забула, я навіть не знаю, наскільки, який час. І ось там всередині, ви бачите, зародилося нове життя. Листочок пустив корінці, вже є дитинчатко, треба висаджувати, земля за цей час зовсім не висохла. І до чого все це я веду? Це мій улюблений метод живцювання рослин, майже всіх. Вдома я користувалася торфом Класман, це унікальне середовище для черенків, для живців, вибачаюся. І ось так поливаєш, закриваєш пакетик, це в мене зіп-пакетики. І вони собі знаходяться. Була у мене сітка така, я вішала на стелажик, і ось так вони висіли рядочками у мене всі ці живці. Бо я живцювала дуже багато, у мене було дуже багато глоксиній, бегонії, не будемо згадувати, але цей метод себе повністю оправдав, скажімо простіше. Тепер поговоримо про цей метод більш детально. <clears throat> Як ви вже зрозуміли, я користувалася класманом. До цього я користувалася і випробувала різні і земляні суміші, і для розсади, і для маленьких рослин, і для фіалок. Ну, це було маса різних ґрунтів, але не було такого, не було 100% результату по утворенню діточок.
Я зупинилася на класмані, коли не було, інколи використовувала джифі, теж непогані. Будьте уважні до кислотності ґрунтів. Ґрунт повинен бути нейтральним, аж ніяк не слабокислим чи кислим, чи тим більше не лужним. Тому що все це для маленьких живців зовсім не підходить. Тому вибираємо нейтральну суміш і висаджуємо. У мене були ще методи по вирощуванню в перліті, вермикуліті, в стаканчиках з водою. Ви розумієте, що я по натурі все перевіряю, все хочу знати сама, як це воно. І ось цей метод, коли не треба ні поливати, ні заглядати сюди, для мене був найкращим. Через місяць я ставила тільки дати, десь через місяць я пересаджувала в стаканчик, адаптувала до, от відкривала ось так, і так як я зроблю з цим череночком, живцем, відкрию, він буде адаптуватися до кімнатних умов і потім пересаджу в стаканчик, і вже буде новенька рослинка. Вологість вже буде зменшуватися і потім пересадимо. Жодного підкормки, жодних укорінювачів я не використовувала. Не використовувала ні тоді, ні зараз. Там у мене були тільки для самих таких впертих, і це було дуже рідко, коли згадаю, я кореневін використовувала. А тут цього немає, я просто саджу ось так. Змочила, поставила, притиснула земельку і закрила пакетик. Цей метод я називаю метод лінивої
дачниці. Він виручає завжди, тому що займає мало місця ці пакетики, їх можна завжди десь підвісити, головне для нього світло і тепло. І можна таким методом наживцювати дуже багато рослин. Це завжди потрібно, особливо коли вирощуєте для себе. А найбільше це підійде для тих, хто вирощує на продаж. Бо зараз ставити ніде таку кількість велику стаканчиків, а пакетики завжди виручать. Ну що ж, на прощання я вам покажу свої пеперомії. Вони ось так розмножуються, всі вони з листочка. Батат ось уже так підріс, непоганий. Він радує, скоро потрібно привчати до вулиці. Хотіла показати невдалий експеримент, уже вдруге саджу пепіно, черенки, вибачаюся, насінини проростають, але на стадії листочків перших справжніх гине. Вже мені хтось писав, що нічого толкового не вийде. Чому так, не знаю, треба розбиратися більш так детально. Лічі теж підростають і так ось укорінюються мої ісмени. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене в усіх моїх починаннях. Задавайте питання, завжди рада вам буду відповісти на них. Я бажаю всім тихої і спокійної ночі і дня і до зустрічі!